Сміх крізь сльози, а може, сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, малих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Пішли одним шляхом, у кожного тепер своя стежина. Пам'ять на все життя, в альбомі вчительки світлина. Кожен дзвін, як відлік років. Чим доросліше стаєм, більш розумієм батьків. Прощання в руках.
Шановні учні, дорогі випускники та вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року. Цей рік був дуже важкий для нас, для нашої держави. Багато учнів були змушені переїхати до інших країн. Але де б ви не були, пам'ятайте, що ми єдина родина, яку об'єднує любов і повага до нашого навчального закладу. Випускникам хочу побажати знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Пам'ятайте завжди, Україна єдина, Україна – це ви.